Друзі, всім привіт! Ну що ж, приїхав я на водойму пробувати ловити судака. Думав зараз, як приїду, як дам дрозда судаку. О, пішов вітер. Вітер такий розпочинається, що хай Бог милує. Думав, час сьогодні проведу наодинці, на природі, сам, тет-а-тет з природою. Але ні, сьогодні я не сам, я сьогодні он з Олегом. Олег он в кустах ховається.
Да, я спрятався, щоб ніхто не бачив.
Да. Тому, друзі, будемо з Олегом сьогодні разом пробувати ловити судака, щуку, окуня, а там що вийде. Так, буду я ловити на свій новий спінінг тестом 4,20, длина 2,90. На світлі приманочки переважно. Катушечка в мене тут на даний час стоїть 4000, я зняв з Савади. Шнурочок 0,6 по Японії пентаграм. Ну, будемо пробувати ловити. А що робити? Ну, а Олег буде ловити на своє Шимано.
Only Shimano.
Да. Вот, а ну расскажи что-нибудь за палку.
Сефия 810 и Лунамис 2020 года до 26, по джигу до 32. Так що будемо кидати хороші веса.
Ну,
<laughs> Будемо лайтовать кайфово.
да.
<laughs> Не будемо гратися з мелкими весами.
Олег сьогодні настроєн по-серйозному. <laughs> Тому, друзі, не будемо гаяти часу. Поїхали ловити хижака. Гайлала. Я сподіваюся, що це судак. Или хороший окунь. А це у нас зараза мелка. І нафіг ти мені тут надо. А гепнула, а гепнула як. Півхабальника прорвало, он дивіться. О, то есть глибоко заковтнула. Біжи. Ось так от. Перша є красавиця. Зараз поправимо. І дивіться, фетік не захотів працювати, поставив малька, і мальок відразу спрацював. В моєму любимому кольорі мед лимон.
Сука, ще сумку ніхера не бачу.
Тобі помочь, пацаку?
А ну.
Судак.
Да.
Ну зато знаємо, що судак тут стоїть.
Судак есть, да.
Ну, з почином вас.
Дякую. <laughs>
Хороший.
Блять, хороший. Він стоїть, просто не бере.
Тінь. <laughs>
Пиздец.
<laughs> Да.
<laughs> Спалили, да, контору?
Вот так вот судак стоит. Угу.
Ось чітко видно, він атакував, тому що я крючком його розрізав.
Ага.
Бач, диви, чіткий порез.
Да, вот.
І потім просто приманка трошки провалилась, перевернулась за спину і вже зацепився. Ну, атака була ось чітко розріз.
Да.
Диви від крючка.
Та да.
Чіткий порез від крючка.
Чіткий, согласен, є таке діло. Ну.
Бо я чую так легенько тик, і тяжесть така, я підсікаю, нема. Потім ще раз оборотик делаю, оп, уже есть.
Вот так от.
Бо я побачив же, що хвосту жопа на приманки.
Да?
А так би приманка була б ціла, якщо б я його забагрив. А так він його прижав, поняв? Придавив його. Я в цей момент підсік і...
Угу.
Хоча, ну, крючок це саме продрав його, не зацепився. Та, блядь, у мене вже від цього руки ноги трусяться, а ти хочеш, щоб... Так, куди б його прицепити би? Там десь до ветки примотати.
Оце гепнуло.
Вот тут здача починається.
Фу. Ну це щука, мабуть, або гарний-гарний окунь. І це у нас хто? Мелкий судачок. А нам малесенький судачок не цікавий. Нам треба як мінімум такий, як Олег упіймав. Ух, ну зато гарнесенький який. Біжи. Класно. Дуже класно. <coughs> Так. Спустя, грубо говоря, 1,5 години починається якийсь рух. Ох, і паличка дзвенить, конечно. Такий дзвон був просто шикарний. Судачок по ходу діла або окунець. А ну, покажись, хто ти такий. Щупак чи окунець? Ні, ну та це не серйозно, ну елки-палки, дайте мені судака нормального. Це щось не хотять у мене крупні судаки сьогодні клювати, дивлюся. Одна мелочовка. Походу, Олег виловив крупних судаків.
Не я, то ти винуватий.
<laughs> Ні?
Ти всіх виловив, а я доловив.
Біжи. А, я поняв. Так, ну що, вихватили клюваку судачка ще одного. Хай невеликий, але гепнув він досить таки смачно. І дивіться, що саме цікаве. Олег взяв отут десь недалеко судака. Я витягнув першого судака оттуда, а тепер оттуда судака витягнув.
Ну, от. І, до речі, все на різні приманки. Нема такої якоїсь зараз сталої приманки, щоб воно клювало лише на одну. І вага досить таки в усіх клюваках була різна. Зараз у мене 10,5 грам вольфрамчик. І от подача. Щука взяла на 6 грамах, перший судачок на 6 грамах, а цей на 10 грамах. Ну, будемо пробувати далі.
Я не говорю там, что ты там, блядь, 3 грамма. Не, ну тут по плите то я чувствую 3 грамма, хотя палка совсем не 3 грамма. И 2 грамма як падає, б'ється, це понятно дело. Я имею в виду, когда я
О, от это він. Оце, ні, це невеличкий судачок. А може і ні, може, це й судак. Ну, дуже похоже на судака, до речі. Не піднімається, це, мабуть, судак. Да, це вже мій судак. Куканістий. Не Опа.
Піймав.
Піймав, я цепив, все як полагається. Фух. <laughs> О, це красота, оце, друзі, воно. А тепер можна гарно його. О, так в нього тут ще й щось шевелиться внутрі, чую, як б'ється рибка. По ходу діла, когось він з'їв. Отак от, друзі, і дивіться, кожна клювака відбувається на різних позиціях. Тобто одну клюваку вихватив на один колір, на другу форму, на третю вагу і знову змінив вагу. І ось нам відразу ж гарний результат. О, гарний судак, бореться на кукані. Ух, красотень-то яка, друзі. Шикарно. Олег, а можеш мене сфоткати? На 6 грамах красавчик. Ну, сейчас він заспокоїться. Все буде good. Так, отлично. Давайте, друзі, покажу, на що він взяв. Конечно, гепнув він так по-царськи. Вон, дивіться. Ну, такий фетик. 2 дюйма на 6 грамах, тройничок в голові. І подарував нам гарного судака.
Так і то не убився шнур. Прикинь, що це таке для шнура кромка льда, блядь. Отак стою тако, як на мармишку, так підбросив, підбросив, короче. О, бля.
Оце було крепко. Оце було крепко. Ого, оце, конечно, да. Це був судачина. Фу, аж серденько колотає. А гепнув як.
Наверное, судачок невеличкий.
На якому ти весі?
Не повіриш.
Ну, та уж кажи. 3 грама?
Ні, десятка обратно вернувся.
10 грамів?
Да.
На повному вихлопі, да, взяв?
Та ні, ну може такий більш-менш щось величеньке. А,
Що то?
щука!
А так, судака подсакой, а щуку без подсаки. Нормально.
Ми її так, знаєш, оп, поблагодарим. <laughs>
<laughs> Вот так от, і щучка маленька знову.
О, якась риба.
Ні. Ні, риба.
Та риба, я ж сказав.
О, хо-хо-хо. Судак. Походу. Оце матьорий тип. Чи щука? Ні, судак. Тудак.
Подсаку? Не надо, я понял.
Да, не надо. Так ти поняв, саме цікаве, що я веду, я почав проводку робити. Я десь оборот зробив і сразу судак. І знизу подбородком.
Офигеть.
Ну, то есть,
І вес який?
или 6, или 8 грамм, непонятно, размазано вже. Вот так от.
Такий ти його добрав, да?
Да. Ну це вже, мабуть, такі, як у тебе, а то і більше.
Ну, да, такий десь плюс-мінус.
Шикарний судак. Добрав все ж таки. Ха! На кукан. Ну, ні удара, нічого не було. Тупо в польоті, походу. Оба. Красавчик. Є. Класно. Два судака. Уже два судака. Ого, хвостом дав. Судаки клюють. І дивіться, <laughs> да.
Тільки не в мене.
І дивіться, що зробив. Поставив знову фет 2,4 дюйма. На 8 грамах. Ось і результат. Шикарно. Справа одного. Є?
Только що там, хто знає? Палочка.
Палочка. Блін, а я оце за запись надежды.
Я спеціально.
<laughs> А ти оце отак.
<laughs> Я спеціально, щоб був контент, шок-контент, <laughs> щоб не розслаблявся.
Да. <laughs> Я понял.
Я
Короче, решили з Олегом перейти. Та я от своїх рішив трошки вигуляти судачків, тому що вони, ну, мабуть, їм погулять захотять. Давай, Галя, Галя, Голя, пішли, пішли, давай. О, коротше, непогано вони йдуть, в принципі. Я хочу їх отсюда з дороги убрати, щоб їх не видно було. Та підемо трохи погуляємо. Давай, Галя, Галя. Чи як там? Ну, ну. Ну, непогано йдуть. Скажімо так, от запрятав їх. Я думаю, їх ніхто особо і не побачить. Красота, мої красавчики. Муа, персики. Олег уже он собрався, стоїть.
в ожидании чуда.
Да, в ожидании чуда, все, ми погнали шукати хижака далі. Зараз бебехи забираємо і погнали.
Ну ладно, ловлять там судака, хорошо, це був вечір. А я кидав туди, тільки з обратної сторони. І отуди в коряги, поняв? Перебрасував це ж лунамісом до 18 грам, 12 грам, поначалу 14 грам ішов в ту сторону. О,
Ого! Я понял. Ого, гепнув.
гепнула.
Гепнула. Фу, от это дзвон. Оце було дзвонко.
Це дзвон.
Я тобі кажу, у мене серце колотає. Я настолько не ожидав. Так ти посмотри на що?
На рака.
Так на якого?
Об'ємного.
Фу, ёперний. Так темний уголь.
А, темний.
Ух ти, йох ти, бах ти. Давай, бо вона жариться. Сфоткай вже як-небудь.
Ніхуя.
Так, єсть. Відпустимо. А так поняв, цей, знаружи.
Ну а як? Вона ж кудись била, а там, де воно засіклося вже. Це значить, що вона його.
Оба, біжи.
Оп, знову.
Ото, конечно, вона увірвала. Я тобі передати не можу. Я сподіваюся, що це заснялось. Така звіздюліна. Я думав судак. Я тобі кажу, я думав, це був судак. Така звіздюліна була. <laughs> Клас. І дивіться на що. На ось такого рачка. О, красота. Ось зацепився я десь тут біля карчі і нічого зробити не можу. Стріляв, відстрілював. Гайка. Все. Обрив. Гарна була приманка. Я дуже радий, що вона була не на вольфрамі.
О, так само головне, флюр залишився. Ха! Флюр на місці. <laughs> Живем. Не так багато мотать залишилось. Зараз зв'яжуся і заново. А зараз Олег нам покаже, як треба в'язати шнури. Це шнур з флюром. Це узіл від спортсмена. Блін, ну.
Кандидата мастера спорту.
О, ну да, ну.
Ну, це быстрый узел.
Так.
Це быстрый узел. Но прикол його в том, що должен бути мінімум флюр от 0,38 и выше. Делаем вот такую ось бульбочку. Слаживаем шнур вдвое. Побольше конец оставлять. Элементарно берем раз. Тут небагато там. Раз, два, три, четыре. Можно добавить. Блин. І оцим просто двойне накидаємо. Накидаємо сюди його. Тобі ж цю петельку накидаємо на флюр. Трошки придержуємо. Воно отак все там затягується. В цю бульбочку воно упирається. Если быстро наловчиться, це буквально 2 секунди занимає времени.
Вот так от.
Узел готовий.
Красота.
Держатиме без проблем. Сейчас ось порвать попробовать. Шнуру 5 лет. Ось попробовать порвать його. Ну,
Та по пальцям видно, як врізається.
да, воно врізається, но порвати його невозможно. Це дуже швидко, якщо наловчитися, це 2 секунди буквально. Це я так показав в медленном исполнении.
Та да.
Так що так.
Серйозний шнур. <laughs> Ще узлик. <laughs> Нормально.
Ну, це всі спортсмени пользуються. Спортсмени, коли пользуються, поняв, вони наматують їх дуже багато. Тобі ж вони беруть флюр, на флюр сразу наматують, дуже багато отрезків делают вместе з застежкою, щоб на соревнованиях мало тратить времени. І дуже багато їх используют, ну там штук 20-30 количество їх наматують, поняв? Щоб если быстрый обрыв, сразу буквально раз, два, три секунды связав, хоп, шел, все, дальше ловишь. Щоб минимизировать время, щоб больше время было на ловлю.
От так от. Всім зрозуміло. <laughs>
Той, що держить прям крепко.
Ну, оце надо, щоб.
Прям крепко-крепко і.
Давай.
Ну, щоб ти понімав, я буває 3-4 рибалки його не перев'язую.
Ну, показуй цей узлик.
Ну, цей узел, да. Він, в принципі, він є в інтернеті, там є спеціально на нього приспособа. Так. Так, тепер будемо в'язати, називається, в інтернеті його можна знайти. FG Knot називається. Для нього даже є спеціальна приспособа Daiichi Senko, чи як там японська фірма. От. Це все діло зробила спеціальна приспособу для изготовлення цього узла. Він дуже крепкий, дуже мощний. В нього є дві біди, точніше одна біда. Тоді, коли цепляєтесь, це проблематично оборватися. І навіть вчистую буває, іноді рветься десь шнур. Це прям дуже крепкий узел. Делаем просто, ну це я так приучився його в'язати. Делаем просто узелок, ну там восьмерку. Потом я цю восьмерку делаю натяжение шнура. Понятное дело, як його сделать? Зажать в зубах. Узел для цього нам і нужен, щоб він не вискальзував. Делаем натяжение, зажимаем фрикцион. Ну, це такий довгий узел, самое лучше його делать, конечно, дома. Если там їдете на водоем, де немає зацепов или минимальное количество зацепов, можна, в принципе, вязать. Дуже крепкий узел. Прикол всього узла в том, що можна прив'язати 0,2 шнур, например, до хоть 0,6 флюра. Ну, там вообще по барабану абсолютно. Що ми делаем? Вот так прилаживаем и просто накидываем восьмерку. Ця сюда, ця сюда. І от він затягується. Ця сюди вниз, ну, через гору і сюди через гору. Восьмерка.
3% осталось.
Ну і так, раз там 32. Считаєте і туди, і обратно, це типа один раз, і назад в обратну сторону це два рази, і все. Потім накидуєте просто узли. Ну, це потому, що время трошечки у нас ограничено, і ми стараємося його прив'язатися. Ну, наверное, ми не вспінемо. І все, і узли просто. Оп, затянули. Первый я под пальцами, щоб його зафіксувати. І набрасуємо просто узлы. Отак прижимаєте вместе с флюром и вместе с шнуром. Просто набрасываем узлы, фиксируем оце плетение, щоб воно нікуди не здвигалось. Потім нам в итоге не нужен буде ні підпалювати його, нічого не робити. Просто флюр отрізаємо і все. І воно держиться за счет поверхностного натяжения шнура об флюр. І все. Він дуже гладкий получается, проскальзує через кольца, ніде нічого не торохтить, нікому нічого не мішає. І просто набрасуємо. Набрасуємо таких узлов, ну, штук там 6-8.
Вроді би сюди підійшов, все поставив собі, положив. Нікого не було.
Ще нам вітер мішає, конечно, тут дергає все.
Ну, без вітра ні туди, ні сюди.
Да, ну це саме лучше, конечно, дома його в'язати, коли немає, і знаєш, що немає або мінімальне кількість зацепів на ставки. Це, конечно, довго його в'язати, ну держить він, конечно, у мене немає ніяких проблем з ним. Буває, виїжджаю на 3, 4, 5 рибалок. Все, там нав'язали, можна там зафіксувати його двойним. Отак раз, протягнули. Він вискочив за счет ветра. І другий раз протягнули. Все, зафіксували. Це ми зафіксували. Флюр ми обрізаємо. Дофіксуємо тепер оці петлі, щоб вони не розпутувались. Тут можна вообще там пару раз. Раз. Два. Все. У нас готовий узел. Ну, це ми обрізаємо. Ну, такий узел. Нема ні узлов, нема нічого. За счет поверхностного натяжения самого флюра.
Отлично, шикарно. Узел від Олега. <laughs> Так, а оце зараз покажу, як я особисто в'яжуся. Я ціную час. Я довго не люблю тратити на вузли, тому покажу, як я. Ось у мене в правій руці шнур, в лівий флюр. І так, я флюр беру, згинаю пополам. От у мене петелька вийшла. Протягую шнур. От петелечку я взяв, бачите, вона розкрилася, але я її тримаю. Шнура трохи витягнув і пішов закручувати. Так, оп.
Оп. І отак закручую разів з 8. Більше не треба. От, закрутив. Все. Беру отут, петелька освободилася. І в противоположну сторону вивожу відносно того, як заводив цю петельку. От, витягнув і вперед починаю затягувати. Оп. І пішов. Оцей, як правило, оцей кінець шнура я в зуби беру і затягую. Ну, затягнув, все, ось такий у мене узлик получився. Ну, я ще беру дополнительно, на всяк випадок роблю раз вузол і два вузол. І все. І беру, зрізаю. Оп, один зрізав кінець. І так само зрізав вторий кінець. Ось мій вузлик. І він досить гарно тримає і без проблем. І тримає як 4 грама, так 24 і 28 грамів. Ось так от. І можна далі швиряти. Ну що ж, друзі, ось і все. Закінчили ми з Олегом нашу сесію. В принципі, по результатам. Результати досить таки непогані. Олег в последнюю очередь просрав вольфрам 12 грам. <laughs> У мене сьогодні ситуація теж була з вольфрамом, но у мене було попроще. У мене був вольфрам 10. 14 грам. А, ні, отцепився ж. Отцепився, да, отцепився.
Да, ти отцепив.
Блін, ну да, в мене тоді ситуація попроще. Ну, трошки поклював судачок. Судачок гарний. Трошки поклював щучка. Ну, невеличка, але приємна.
Порадувала нас своїми покльовками.
Да.
<laughs>
А от окуня, увы, не було чомусь. Тому ось така штука, друзі. Ну що ж, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, Да, догори.
До гори.
Підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Олег. Всім пока, до нових зустрічей.
Пока-пока.
Пока.